Відповіді бути. Вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. Число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число тридцять чотири. Один рядочок. Ну що, записали? Переходимо далі. Будь ласка, виконай усний рахунок. Мишенятко має в нірці сорок п'ять колосків. Воно почистило десять колосків. Скільки залишилось непочищених? сорок п'ять відняти десять. Якщо в мишенятка було тридцять п'ять колосків, а воно почистило десять, скільки залишилося? Правильно, залишилось тридцять п'ять колосків. Якщо в мишенятка було двадцять п'ять колосків, а воно почистило десять, скільки в нього колосків залишилось? В нього залишилось п'ятнадцять колосків. А якщо в нього було п'ятнадцять і він почистив десять, скільки залишилось мишенятка в нірці колосків? Правильно, в мишенятка лишилося тільки п'ять колосків. Хом'яки, Бублик і Пампушок зберігають у коморі горіхи. У Бублика тридцять два горіхи. Він приніс іще дванадцять. Скільки горіхів стало в хом'яка Бублика? Скільки в Бублика було спочатку? Спочатку в Бублика було тридцять два горіхи. А скільки він ще приніс? Він приніс ще дванадцять. Як же порахувати, скільки ж горішків стало в хом'ячка Бублика? тридцять два додати дванадцять. Скільки буде? Буде дорівнювати сорок чотири горіхи. Скажи, будь ласка, а що ми знаємо про пампушка? Дані про пампушка нам взагалі не потрібні для розв'язання цієї задачі. Поглянь. Хом'яки, Бублики, Пампушок зберігають в коморі горіхи. В пампушка було сорок вісім горіхів, шість із яких він узяв на обід. Скільки горіхів залишилося у хом'яка пампушка? Правильно, треба сорок вісім відняти шість. Залишиться сорок два горішки у пампушка. Скажи, будь ласка, а в цій задачі нам потрібно знати про бубличка? Ні, дані про бублика зайві. Давайте з вами зараз розкладемо на розрядні доданки числа.
п'ятдесят шість – це п'ятдесят додати шість. сімдесят дев'ять – це сімдесят додати дев'ять. тридцять два – це тридцять додати два. п'ятдесят два – це п'ятдесят додати два. дев'яносто дев'ять – це дев'яносто додати дев'ять. І, звичайно ж, сімнадцять – це десять додати сім. Спробуй знайти суми чисел у своєму зошиті. Давай запишемо. двадцять додати п'ять буде двадцять п'ять. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят. чотири додати дев'ять. Правильно, тринадцять. вісім додати сорок. сорок вісім. три додати шість буде дев'ять. Молодці, ви впоралися. Як використати в обчисленнях прийом округлення? Знайди значення виразів, користуючись схемами. шість додати дев'ять. дев'ять ми виділяємо як десять мінус один. Отже, шість додати десять та відняти один. шість додати десять буде шістнадцять та відняти один буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти вісім. вісім ми виділяємо як десять відняти два. Отже, п'ятнадцять відняти десять буде п'ять та відняти два. Чи ні? Ні, нам треба ще що зробити? Правильно, додати. Отже, якщо ми віднімали десяток, то ми додаємо ще два. п'ятнадцять додати два буде сім. Наступний сім додати сім. сім ми записуємо як десять відняти три. Отже, сім додати десять та відняти три. сім додати десять буде сімнадцять. сімнадцять мінус три буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість. шість записуємо як десять відняти чотири. Отже, чотирнадцять відняти десять та додати чотири. Якщо у нас стоїть знак мінус, то ми змінюємо знаки.
чотирнадцять мінус десять буде чотири, чотири додати чотири буде вісім. Запис розв'язання. Здогадайся, як міркував хлопчик. дванадцять відняти шість. шість він показав як десять мінус чотири. Отже, дванадцять відняти десять буде два. І додати чотири буде шість. Наступний сім додати дев'ять. дев'ять Максим визначив як десять відняти один. Отже, сім додати десять буде сімнадцять. сімнадцять відняти один буде шістнадцять. чотирнадцять відняти вісім. вісім Максим визначив як десять мінус два. Отже, чотирнадцять мінус десять буде чотири. І додати два, тому що це і знак мінус, так? Буде шість. Значень сум двома способами, користуючись підказками. вісім додати п'ять. Нам треба, якщо вісім обведена, нам треба з вами що зробити? Правильно скористатися методом округлення. вісім ми виділяємо як десять відняти два. десять відняти два, так, додати п'ять. десять додати п'ять буде п'ятнадцять, та відняти два буде тринадцять. Наступне вісім додати п'ять. За схемою бачимо, що в цьому випадку ми п'ять розкладаємо на два та три. вісім додати два буде десять, та додати три буде тринадцять, звичайно. Наступний шість додати шість. Другу, другий доданок ми виділяємо з вами методом округлення. Тобто записуємо його як десять відняти чотири. шість додати десять буде шістнадцять, та відняти чотири буде дванадцять. шість додати шість. В цьому способі нам треба другий доданок розкласти так, що в першому був десяточок, а одиниці позначаються в другому доданку. Отже, розкладаємо другий доданок на чотири та два. шість додати чотири буде десять, та додати два буде дванадцять. Молодці. Значення різниць трьома способами за схемами. Давайте розглянемо. дванадцять відняти шість. Нам треба дванадцять розкласти на два числа. Отже, дванадцять ми можемо з вами розкласти на десять і два. десять відняти шість буде чотири, та додати два буде Правильно, шість. дванадцять відняти шість. В другому випадку ми розкладаємо значення шість. Таким чином, щоб якщо ми віднімемо його від дванадцяти, в нас від дванадцяти залишився тільки десяток. Отже, розкладаємо число на два і чотири. дванадцять мінус два буде десять, десять мінус чотири буде, правильно, шість. дванадцять відняти шість. Метод округлення. Ми шість записуємо як десять відняти чотири. дванадцять відняти десять буде два. Там було відняти, мінус на мінус дає плюс, тобто додати чотири буде шість. Наступний чотирнадцять відняти дев'ять. чотирнадцять розкладаємо на два числа, на чотири та десять. десять мінус дев'ять буде один. чотири додати один буде п'ять. чотирнадцять відняти дев'ять. дев'ять розкладаємо на чотири та п'ять. чотирнадцять мінус чотири в нас буде десять. десять мінус п'ять буде п'ять. чотирнадцять відняти дев'ять. Метод округлення. Способом округлення ми дев'ять позначаємо як десять мінус один. Тобто чотирнадцять мінус десять буде чотири та додати один буде п'ять. Молодці! Прочитай умову та спробуй з'ясувати, на які запитання можна відповісти, знайшовши значення виразів вісім додати сім і вісім відняти сім. Задача. Її умова точніше. У Лесі вісім яблук і сім апельсинів. Нам треба придумати запитання до задачі, щоб була відповідь вісім додати сім. Запитання. Скільки у Лесі було яблук і апельсинів разом? Правильно, вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять фруктів. Наступне. В нас є вираз вісім відняти сім. вісім – це значення яблук, скільки було, а сім – скільки було апельсинів. Що ми можемо зробити такою дією? Правильно, ми можемо поставити питання, наскільки у Лесі було яблук більше, ніж апельсинів, тобто порівняння. вісім відняти сім дорівнює один фрукт. Тобто в Лесі було на один більше, на одне більше яблуко, ніж апельсинів. Молодці, ви впоралися.
Давай з тобою спробуємо обчислити. дванадцять додати тринадцять. дванадцять ми розкладаємо на десять і два, а тринадцять на десять і три. десять плюс десять буде двадцять, два плюс три буде п'ять, дорівнює двадцять п'ять. тридцять чотири додати двадцять два. тридцять чотири розкладаємо на тридцять та чотири, двадцять два на двадцять та два. тридцять додати двадцять буде п'ятдесят, чотири додати два буде шість. п'ятдесят плюс шість буде п'ятдесят шість. сорок один додати вісімнадцять. сорок один розкладаємо на сорок та один. вісімнадцять розкладаємо на десять та вісім. сорок плюс десять буде п'ятдесят, один плюс вісім буде дев'ять, дорівнює п'ятдесят дев'ять. Наступне п'ятдесят шість додати тридцять один. п'ятдесят шість розділяємо на п'ять десятків і шість одиниць, тридцять один на три десятки і одну одиницю. п'ять десятків додати три десятки буде вісім десятків, число вісімдесят. шість одиниць додати одну одиницю дорівнює сім. Всього виходить вісімдесят сім. Наступне шістдесят чотири додати двадцять три. шістдесят чотири розкладаємо на шістдесят плюс чотири, двадцять три на двадцять плюс три. шістдесят додати двадцять буде вісімдесят, чотири додати три – сім. Отже, вісімдесят плюс сім буде вісімдесят сім. Задача. У кошику було дванадцять огірків і п'ятнадцять помідорів. Для приготування обіду використали вісім помідорів. Наскільки більше залишилося огірків, ніж помідорів? Давай подумаємо, що відомо про огірки та помідори. Огірків було дванадцять, а помідорів п'ятнадцять. Скільки помідорів використали для приготування обіду? Для обіду використали вісім помідорів. Що ми можемо дізнатися в першій дії? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки залишилося помідорів. А якою дією? Дією віднімання. Від усіх помідорів треба відняти ті, які вже з'їли, використали на обід. Тобто потрібно п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім помідорів. Залишилося після приготування обіду. Тепер нам потрібно дізнатися, наскільки більше огірків залишилося так у нас, ніж помідорів. Отже, треба що зробити? Від огірків відняти кількість помідорів, що залишились. Тобто дванадцять відняти сім дорівнює п'ять штук. Тобто огірків, так? Тобто огірків залишилось на п'ять більше, ніж помідорів.
Скажи, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Яке правило про порядок дій запам'ятали? Що вам вдалося найкраще? Які утруднення виникли? Ми успішно попрацювали, молодці! Гарна робота! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, мені приємно. Я працюю для вас.